В наступному році на освітян чекає чимало новацій, більшість з яких стосується випускників. Відтак, з наступного року до вишів вступатимуть тільки за результатами ЗНО за 2015 рік. З переліку предметів було вилучено світову літературу та всесвітню історію. Новим є й те, що рівень мінімального балу встановлюватиме кожен виш самостійно. Саме ці проблеми обговорювались на громадських слуханнях з питань освіти, метою яких було
знайомити присутніх із тими новинками, які, можливо, пройшли повз їхню увагу, розказати про те, які проблеми нас хвилюють, над якими питаннями ми будемо працювати впродовж наступного навчального року. Ми зосередилися на тих нововведеннях, які плануються в освіті з огляду на ситуацію, яка склалася в країні, і з огляду на необхідність реформування системи освіти.
Не хлібом єдиним освітяни Ужгорода велику увагу приділяють патріотичному вихованню підростаючого покоління. Особливу активність у проведенні подібних заходів проявляють члени учнівського самоврядування.
Перша акція, яку ми провели цього року, це був флешмоб до День УПА, козацтва та Покрови в жовтні. Це учасники самоврядування міста та школи виконували танець на центральних вулицях міста. І інші заходи, які проводяться в школах, це збір коштів бійцям АТО, збір цукерок дітям, які залишилися в зоні АТО.
Попри позитивні зміни в освіті, є багато питань, які потребують нагального вирішення. В Ужгороді наразі гостро стоїть потреба у збільшенні місць в школах та садках.
Відбулося суттєве збільшення мережі, розширення мережі. Кількість класів по місту Ужгороду збільшилася на 10, кількість учнів на 1 вересня збільшилася на 432, вона на сьогодні складає 14 тисяч 4 учні, а впродовж навчального року за рахунок внутрішньо переміщених осіб, які прибули до міста Ужгорода, ця кількість збільшилася ще на цифру близько 200.
Чималу підтримку освітянам надають і батьківські комітети, які самостійно вирішують ряд питань. Відтак, незважаючи на велику кількість проблем, за даними управління освіти, ситуація в галузі все ж покращується.